Росія, попри західні санкції, збільшує виробництво балістичних ракет «Іскандер». НАТО збільшує видатки на оборону та підтримку України. Польща, Фінляндія, Латвія, Естонія, Литва покидають конвенцію, яка суттєво обмежує використання протипіхотних мін. Це означає, що весь східний кордон НАТО буде замінований. Східна лінія оборони має стримувати кремлівський імперіалізм. І як Польща готується до імовірної війни з Московією? Чи витрати НАТО на модернізацію армії – це серйозні реформи, чи може лише декларації? Як надалі буде виглядати співпраця між Євросоюзом, НАТО та Україною? Про це будемо говорити з нашим гостем, аналітиком та журналістом порталу Defense24 Бартоломеєм Випартовичем. Гість приєднується до нас онлайн.
Dzień dobry Państwu.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Бартоломею, перше питання є таким. Як ви прокоментуєте, що Польща, країни Балтії та Фінляндія виходять де-факто з конвенції про заборону протипіхотних мін? І якими будуть наслідки виходу з тієї конвенції?
No, to jest bardzo ważna deklaracja przede wszystkim, deklaracja tego, że Polska będzie bronić swojego terytorium, że Bałtowie będą bronić swojego terytorium, że Finlandia będzie bronić swojego terytorium, jako te państwa, które są najbardziej zagrożone z państw NATO, czyli te leżące na wschodniej flance.
Це є дуже важлива декларація, передусім декларація того, що Польща буде обороняти свою територію, Фінляндія, також країни Балтії будуть обороняти свою територію. Вони зараз перебувають під найбільшою загрозою, так як вони знаходяться на сході.
Jest to sygnał dla Rosji, sygnał odstraszający, który ma zniechęcić Rosję do ewentualnego ataku.
Це сигнал, який має відлякати, якщо йдеться про атаку, і це дуже добре рішення, беручи під увагу цей факт, коли Росія ніколи не підписувала Оттавської конвенції і використовує протипіхотні міни на Україні.
Moim zdaniem jest to bardzo dobra decyzja, tym bardziej zważając na fakt, że Rosja nigdy konwencji ottawskiej nie podpisała i używała i używa min przeciwpiechotnych chociażby w wojnie na Ukrainie. Także tego typu sygnał moim zdaniem pokazuje, że państwa NATO są gotowe do ewentualnej obrony, no i chcą pokazać Federacji Rosyjskiej, że atak na NATO po prostu się nie opłaca.
І це показує, що країни НАТО, вони готові до оборони, і показує, що просто не можна атакувати країну.
А чи країни НАТО готові до оборони лише саме на землі? А що саме з повітрям, що з ППО, що з дронами, які ми бачимо принаймні на Україні, атакують передусім мирні квартали і руйнують будинки та позбавляють життя людей, які саме залишаються в ліжках?
Tak, tutaj przede wszystkim musimy pamiętać o kwestii,
Тут передусім ми маємо пам'ятати про питання, якщо йдеться про протиповітряну оборону, і велика частина польської оборони, вона ще знаходиться у фазі будівництва.
jeżeli chodzi o obronę przeciwlotniczą, że duża część tej obrony, chociażby polskiej, ona nadal jest w fazie budowania i jeżeli chodzi o takie własne zdolności obronne, to te zdolności będą trochę później, natomiast już ta obrona powietrzna Polski została wzmocniona.
І ці спроможності будуть зростати пізніше, але й зараз ми вже бачимо зміцнення, маємо програму «Вісла», «Нарев».
Mamy chociażby programy Wisła, mamy program Narew. Jeżeli chodzi o systemy europejskie, to też mówi się to o tym europejskim systemie, Na ten moment nie ma, Polska być może dołączy, ale tam są chociażby Niemcy, jest Hiszpania, jest Francja w celu wspólnej budowy jakiejś obrony przeciwlotniczej.
Якщо йдеться про європейську систему, Це система, до якої ще Польща не входить, але є Іспанія, Німеччина. І тут мають на меті будувати спільну оборону.
Tutaj państwa wschodniej flanki inwestują w swoje własne zdolności, a to wynika moim zdaniem z tego, że no, jak wcześniej wspominałem, są najbardziej zagrożone na ewentualną agresję.
Якщо йдеться про східні країни, тут йдеться про інвестування у власну оборону. Вони зараз, ці країни, знаходяться під найбільшою під загрозою.
Natomiast czy ta agresja nastąpi, to jest kwestia też dyskusyjna, bo obecnie, kiedy Rosja jest związana wojną na Ukrainie, po prostu nie ma sił i środków, żeby zaatakować państwo natowskie, bo to by się skończyło dla Rosji samobójstwem i myślę, że tutaj Rosjanie zdają sobie z tego sprawę.
І чи буде така агресія, це вже дискусія. Зараз Росія є задіяна в Україні, не має сили чи засобів, щоб атакувати натівські країни. Це вже буде самогубство для Росії. І росіяни це розуміють.
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię dronów, to tutaj jeżeli chodzi o systemy zakłócania walki radioelektronicznej czy systemy antydronowe, to one tutaj na wschodniej flance, ale też w całym tym europejskim NATO
Якщо йдеться про дрони, якщо йдеться про радіоелектронну боротьбу чи антидронові системи, то вони на східній частині НАТО, вони купляються.
te systemy są kupowane, chociażby mówimy o zakupach, które w ostatnim czasie potwierdził rząd litewski, gdzie kupuje polskiej firmy zresztą systemy firmy APS do obrony między innymi lotnisk i infrastruktury krytycznej.
Ми говоримо про закупівлі, які підтвердили литовський уряд, і вони якраз таки купляють польську систему, які обороняють інфраструктуру критичну та аеропорти.
Natomiast wracając do obrony cywilnej, to tutaj też jest duży postęp w całej Europie i również w Polsce mamy nową ustawę o ochronie ludności i obronie cywilnej.
А якщо йдеться про цивільних, то маємо великі зміни і маємо новий закон в Польщі про оборону цивільних, а також обговорюється питання про евакуацію.
Mamy kwestię chociażby zapowiedzianych ćwiczeń ewakuacji ewentualnych dzieł sztuki. Mamy kolejne różnego rodzaju, czy to prywatne, czy państwowe inicjatywy odnośnie budowania odporności społecznej i świadomości społecznej poprzez edukację.
І маємо чи державні, чи приватні ініціативи, якщо йдеться про будування суспільної стійкості, такі речі зараз відбуваються, це дуже добре.
Także tego typu rzeczy są robione i bardzo dobrze, że są robione, bo to pokazuje, że jesteśmy świadomi ewentualnego zagrożenia, a czy to zagrożenie rzeczywiście nadejdzie, to już jest kwestia mniej ważna, bo przygotowane społeczeństwo to jest społeczeństwo, które jest mniej narażone na ewentualne nieprzyjemne skutki.
Це показує нам то, що ми свідомі загрози, але чи буде така загроза, це вже менш важливе питання. Тут важливо пам'ятати про суспільство.
Я розумію, що польські експерти дуже активно вивчають, власне, ту практику ведення війни, з якою стикається Україна щодня. На вашу думку, які такі можуть бути приклади найкорисніші для польських експертів? Я маю на увазі протидію дроновим, ракетним атакам і, власне, захисту критичної інфраструктури.
No przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że jeżeli dojdzie do sytuacji, w której będą ataki rojami dronów w połączeniu z atakami rakiet manewrujących plus jakimiś rakiet balistycznych, to systemy obrony powietrznej, które są drogie i gdzie rakieta powiedzmy kosztuje równowartość kilkudziesięciu dronów, no nie są efektywne.
Передусім ми маємо пам'ятати, що якщо дійде до ситуації, коли будуть дронові атаки і коли будуть також балістичні ракети та інші, і ця система повітряної оборони, і ми маємо брати також під увагу, скільки коштує така ракета.
Nie będziemy zbijać szachidów rakietami Patriot. No tutaj to jest kwestia, którą myślę, że zdają sobie z Sprawy rezydenci.
Ми не будемо збивати шахедів патріотами. Це питання, Це питання, про яке ми пам'ятаємо.
I też pokazuje to Ukraina, gdzie tak naprawdę bardzo często te drony Shahid są nawet bronią ręczną, pistoletami zestrzeliwane, czy też innego rodzaju obroną przeciwlotniczą.
І тут ми бачимо приклад на Україні, коли навіть пістолетами націлюють на дрони. І ми в Польщі маємо перони, які також можуть дуже, дуже добре допомагати в таких ситуаціях.
Mamy w Polsce pioruny, które mogą służyć bardzo dobrze i co pokazała sytuacja na Ukrainie w celu zwalczania różnego rodzaju celów powietrznych. Mamy też lotnictwo, które jest cały czas rozwijane, które również może się do tego przyczynić.
Так показало в Україні. Якщо йдеться про авіацію, вона також розвивається і може в цьому допомогти.
Natomiast moim zdaniem nadal jest zbyt małe nasycenie środkami walki radioelektronicznej, a wojna na Ukrainie pokazała, że ta wojna dronów i dostosowywanie czy to częstotliwości dronów, czy częstotliwości zakłócania radioelektronicznego to jest ciągła walka tam, gdzie z zakłócenia drony po prostu nie latają, jeżeli jest to skuteczne zakłócenie i to też chroni żołnierzy.
Але я гадаю, що ми маємо досить таки мало засобів радіоелектронної боротьби, але ситуація в Україні показала, що це є постійна боротьба, де будуються ці перешкоди. І що якщо є така ефективна перешкода, то тоді дрони не літають і обороняють також військових.
Natomiast tutaj też pojawiają się różnego rodzaju kwestie zdrowotne, bo jak rozmawiam z ukraińskimi żołnierzami, chociażby jak mówią o tych plecakowych rebach w sensie WRE, no to na przykład w zasięgu takiego systemu potrafi na przykład boleć głowa i być może takie częstotliwości mogą w przyszłości na przykład
Тут ми маємо також питання здоров'я. Коли ми розмовляємо о цих рюкзаках, і якщо йдеться про таку систему, то може вона спричиняти головні болі, а вже в майбутньому таке щось може спровокувати проблеми зі здоров'ям.
spowodować jakiegoś rodzaju problemy zdrowotne, między innymi nowotworowe.
Це можуть бути онкологічні проблеми, але питання, яка ціна цього, чи є тут шанс, чи є тут можлива загибель від ФПВ дрону.
Tylko tutaj pytanie, co jest tego ceną, czy masz szansę na przykład, że zginiesz w ataku dronu FPV, czy być może, ale wcale niekoniecznie będziesz miał jakieś problemy zdrowotne. No to jest kwestia, nad którą się będzie trzeba zastanowić, bo niektóre rozwiązania są rzeczywiście skuteczne, ale być może szkodliwe dla zdrowia, ale nie mamy na ten moment jakichś bardzo szeroko zakrojonych badań, żeby to potwierdzić.
І, скоріш за все, в тебе не буде проблем. Хоча тут треба задуматися, так як деякі розв'язання є ефективними, але шкідливі для здоров'я, але на цю мить ми не маємо досліджень, щоб це підтвердити.
Пане Бартоломею, а як ви прокоментуєте інформацію, яка з'явилася на саміті НАТО, що у Росії не залишилося багато ресурсів на ведення такої повноцінної, повномасштабної війни проти України, десь приблизно це 3 роки, а потім вже буде той спад можливостей російських.
No, generalnie czym dłużej ta wojna trwa, to niestety zasoby wyczerpują się, tylko problem jest taki, że wyczerpują się i te rosyjskie, i te ukraińskie.
В загальному, чим довше триває ця війна, то, на жаль, вичерпуються засоби. Тільки це по двох сторонах, як і в Україні, так і в Росії.
No, przedłużająca się wojna, która dłużej trwa, nie premiuje moim zdaniem jakoś mocno żadnej ze stron, ale pamiętajmy o tym, że czym dłuższa wojna, tym więcej ginie ludzi.
І мені здається, що така війна, яка довго триває, вона не є доброю для двох сторін.
Ja jednak uważam, że byłoby dobrze, gdyby doszło do jakichś rozmów pokojowych, tylko rozmów, które nie stawiałyby strony ukraińskiej w sytuacji, gdzie musi cesjować swoje terytoria, gdzie one są atakowane i zaanektowane nielegalnie przez Federację Rosyjską, bo to stanowiłoby casus belli do ewentualnych kolejnych działań różnych państw.
Чим довша війна, тим більше людей помирає. І було б добре, щоб були якісь такі розмови про мир, але не може дійти до такої ситуації, коли це є тиск на Україну і на її території, так як тут ми маємо
Jeżeli można zmienić siłowo Jednego państwa, to dlaczego nie zmienić granicy drugiego państwa?
просто маємо таку ситуацію, коли ми маємо таке порівняння, що ми можемо змінити границі однієї країни, чому не можемо змінити тоді границі іншої країни.
Natomiast sytuacja na Ukrainie, o czym każdy obserwator doskonale zdaje sobie sprawę, pokazała, że nawet mniejsza armia, jeżeli jest dobrze przygotowana i przede wszystkim chce odeprzeć agresora, jest to morale wysokie, no potrafi wytrzymać nawet taką armię jak Armię Federacji Rosyjskiej.
Навіть менша армія, якщо вона добре приготована, і якщо вона хоче відперти цю агресію, то така армія може стримати навіть таку армію, як російську армію.
Jeżeli popatrzymy na przesunięcia na froncie, co prawda one rzeczywiście są, ale to nie są jakieś duże przesunięcia.
І також тут йдеться про змінення
Rosjanie nie są w Kijowie, Rosjanie nie są przy zachodniej granicy,
цих кордонів. Зараз ми бачимо, як виглядає ситуація. Росіяни, вони не дійшли до Києва, вони не дійшли до
na zachodniej granicy Ukrainy z Polską, tylko nadal są w tych tak zwanych nowo przyłączonych obwodach.
західних кордонів, а вони зараз знаходяться в так званих новоприєднаних областях, ну, так нелегально приєднаних.
Oczywiście nadal, jeżeli mówimy o tych nowo przyłączonych, to musimy powiedzieć o tym, że nowo przyłączonych nielegalnie. Natomiast jeżeli spojrzymy na to, co się dzieje w samej rosyjskiej zbrojeniówce, to jednak dochodzi do różnego rodzaju wzmożenia, jeżeli chodzi o kwestię produkcji.
Якщо ми зараз подивимось на те, що відбувається у озброєнні Росії, то ми бачимо зміни у виробництві, маємо збільшення виробництва іскандерів, танків.
Mówimy tutaj o dużym zwiększeniu na przykład produkcji czołgów, o produkcji Iskanderów między innymi przez import omijający sankcje, import przez państwa trzecie, między innymi przy wsparciu Chin.
І також тут пам'ятаємо, що є імпорт, який оминає санкції.
Również Rosjanie zaczęli coraz więcej produkować dronów i systemów walki radioelektronicznej.
Маємо також підтримку Китаю. І бачимо також збільшення виробництва дронів та приладів радіоелектронної боротьби.
Te drony, które są produkowane, to już nie są tylko drony rosyjskie jak obserwacyjny Orłan czy Lancet, ale również mamy na masową skalę produkcję irańskich Shahidów, które zaangażowana jest zresztą prawdopodobnie Korea Północna.
Ці дрони – це не лише російські дрони, такі як Lancet чи Орлан. І ми бачимо велике виробництво іранських шахедів, які є, і що задіяна також Північна Корея.
Więc ciężko tak naprawdę wróżyć. Być może tutaj najwyższe osoby z Sojuszu Północnoatlantyckiego mają dostęp do większych danych niż ja, natomiast ja osobiście uważam, że Rosja, przestawiając tą gospodarkę trochę na gospodarkę wojenną, jednak będzie chciała przynajmniej granice tych czterech obwodów zdobyć, tych nielegalnie anektowanych.
І важко тут щось передбачити. І тут особи з Північно-Атлантичного Союзу мають доступ до більше інформації, більшої кількості інформації, ніж я. І я думаю, що Росія буде хотіти тримати ці кордони цих чотирьох областей нелегально отриманих.
Ми почали з вами говорити про оборону повітряного простору Польщі. Зрозуміло, що зараз це одна з головних таких важливих задач для країни. Німецькі системи «Патріот» залишаються в аеропорту Ясьонка до кінця року. Норвегія відправляє літаки F-35, Австралія підтримуватиме Польщу літаками раннього попередження. Що означає, на вашу думку, таке посилене міжнаціональне патрулювання повітряного простору Польщі?
Tutaj przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że jeżeli chodzi o kwestię lotniska w Jasionce i kwestii Rzeszowa i obecnych tam systemów obrony przeciwlotniczej i przeciwpowietrznej, to tutaj przez długą część Wojny tej na pełną skalę ukraińsko-rosyjskiej stacjonowały tam Patrioty i systemy obrony przeciwlotniczej Stanów Zjednoczonych.
Передусім ми маємо пам'ятати, що якщо йдеться про аеропорт у Ясьонці, у Жешові, а також систем ППО, тут Тут під час повномасштабної війни в Україні там були встановлені ППО США, і вони відповідно до домовленостей були перенесені на Близький Схід.
Natomiast one zresztą zgodnie z ustaleniami zostały wycofane i prawdopodobnie zostały obecnie przesunięte na Bliski Wschód. I w tym momencie Polska, jeżeli chodzi o obronę przeciwlotniczą, no jesteśmy nadal w budowie. Będziemy mieli silną, dobrą obronę przeciwlotniczą, ale dopiero za kilka lat.
І ми надалі продовжуємо будувати протиповітряну оборону, але до цього ми потребуємо підтримки союзників, щоб обороняти таку важливу інфраструктуру, як аеропорт Ясьонка.
Dlatego potrzebni są nam sojusznicy, którzy zapewnią ochronę tak ważnej infrastruktury jak Port Rzeszów-Jasionka, bo doskonale i ja, i tutaj Państwo w studiu, i Państwo słuchający pewnie zdają sobie sprawę, że no jest to kluczowe miejsce przerzutu pomocy, nie tylko wojskowej, ale również humanitarnej dla Ukrainy i ewentualne zagrożenie dla portu w Jasionce mogłoby mieć no, prawdopodobnie bardzo negatywne skutki.
І тут ми всі розуміємо, що це ключове місце передачі допомоги не тільки військової, а також гуманітарної. І загроза порту в Ясьонці може мати дуже негативні наслідки.
Bo patrząc na to, jak ta pomoc po prostu do Ukrainy dociera, to Polska jest jednak tutaj kluczowym państwem.
І дивлячись на те, як надається ця допомога Україні, Польща є ключовою країною.
А в нас є синхрон міністра оборони Естонії про саме те, як він коментує російсько-білоруські навчання «Захід-2025».
Давайте послухаємо.
We know that Russia has the nuclear warhead, so it's not a secret to anyone.
Ми знаємо, що Росія має ядерні боєголовки, тому це ні для кого не секрет.
Regarding the Zapad exercise, so I would be very calm.
Щодо навчань «Захід», то я був би дуже спокійний.
This exercise is not so big as we see from this moment.
Ці навчання не такі великі, як ми бачили з цього моменту.
So when you take that our Hedgehog exercise, what we had just a month ago, had 16 to 18,000 troops, and Zapad exercise is smaller this time.
Тому якщо взяти наші навчання «Їжак», які ми проводили лише місяць тому, то в них брали участь від 16 до 18 тисяч військових, а навчання «Захід» цього разу набагато менші.
Of course, we are on high alert. Of course, we are looking and watching very closely what is happening and what is going on, but that doesn't mean that, that we are somehow afraid.
Звісно, ми перебуваємо у стані підвищеної готовності. Звісно, ми дуже уважно стежимо за тим, що відбувається. Але це не означає, що ми чогось боїмося. Тому ми будемо робити те, що ми повинні робити разом з НАТО, разом з ШЕЙП, з військовим штабом.
So we will do what we need to do together with NATO, together with the SHAPE, with the military HQ.
Тому ми готуємось до цього, як і кожного разу, коли Захід відбувається по сусідству з нами.
So we are preparing for that as every time when Zapad.
Отож, міністр оборони Естонії говорить про те, що російсько-білоруські навчання «Захід-2025» не будуть такі масштабні. Але, на вашу думку, чи не стануть ці навчання прикриттям для якоїсь масштабної провокації проти Польщі або країн Балтії?
No, tak jak wcześniej wspominałem, jeżeli doszłoby obecnie do jakichkolwiek prowokacji przeciwko państwom NATO, skończyłoby się to dla Rosji samobójstwem.
Так як я вже раніше згадував, якщо б дійшло до якоїсь провокації проти країн НАТО, це би було самогубство для Росії, незважаючи на те, що говориться
Pomimo tego, co czasami mówi się w mediach, wiadomo, clickbaitowe tytuły czasami dobrze się klikają, ale NATO jest zjednoczone i nawet jeżeli przeciwstawilibyśmy siłę samej wschodniej flanki, plus Ukrainy przeciwko Federacji Rosyjskiej, czyli jeżeli chodzi o siły konwencjonalne, no to Rosja miałaby naprawdę bardzo duże problemy, tym bardziej, że ewentualna granica przebiegania konfliktu i ta linia frontu byłaby od Finlandii tak naprawdę po Czarne, to by była bardzo długa linia, której Rosja po prostu nie byłaby w stanie obsadzić bez jakiejś wielkiej mobilizacji na pełną skalę, ale też <laughs> do tego oczywiście potrzebny jest sprzęt, jego produkcja, czy produkcja rakiet musiałaby być zwiększona, ale też musiałaby mieć Rosja jakieś zapasy.
у медіа. І якщо ми зараз подивимось, порівняємо ці дві сили, ці сили проти Росії, то Росія би зіткнулася з проблемами. І кордони чи фронт був би від Фінляндії до Чорного моря, і Росія би просто не могла в змозі працювати без великої мобілізації. Також необхідними є обладнання, чи це ракети. Виробництво тих ракет би мало бути набагато збільшеним.
Ja uważam, że jakichś większych prowokacji w kierunku Polski ani państw bałtyckich nie będzie.
І Росія мала б також застосовувати свої запаси. Тому я вважаю, що не буде більших провокацій, якщо йдеться про країни Балтії чи Польщі.
Mówię to od dłuższego czasu, że na ten moment, póki niestety trwa wojna na Ukrainie, to tutaj państwa natowskie są bezpieczne.
Йдеться про ту ситуацію, про той час, поки, на жаль, триває війна в Україні, то наразі можемо сказати, що це ще є ця безпека.
Natomiast jest jedna rzecz, która mnie ciekawi, czy rzeczywiście dojdzie do zmniejszenia liczebności ćwiczeń i przesunięcia ich od granic Polski rzeczywiście w głąb terytorium Białorusi.
І буде зменшення цих навчань, і буде пересунення цих навчань
To by był chyba taki pierwszy przypadek w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o ćwiczenia Zapad.
до середини Білорусі.
Pokazywałoby to też ewentualną jakąś gotowość strony białoruskiej do deeskalacji.
І це перша така ситуація. І тут ми бачимо готовність білоруської сторони до деескалації, а може мали вплив також розмови з американцями.
Być może też wpłynęły na to jakieś rozmowy z Amerykanami, o których nie wiemy. Mieliśmy ostatnio wizytę administracji amerykańskiej.
І була така ж зустріч з американською адміністрацією.
No, być może Łukaszenka chce się wyrwać chociaż trochę z tych objęć Putina.
Може, Лукашенко хоче просто
Pytanie, czy będzie to skuteczne, a drugie pytanie, czy to nie jest czasami jakaś przykrywka, bo długi czas chociażby ukraińscy eksperci, ukraińscy wojskowi mówią o ewentualnym ponowieniu jakichś ataków z północy na terytorium Ukrainy.
відійти від тих обіймів Путіна. Але чи це не якесь прокриття? Довгий час українські експерти, українські військові говорять про відновлення атак з півночі.
I tutaj, jeżeli już miałbym szukać odpowiedzi, to to jest bardziej prawdopodobne niż atak państw na NATO, ale mimo wszystko według mnie mało prawdopodobne.
І якщо б я шукав відповіді, то це, мені здається, що це неправдоподібно, що буде атака на країни НАТО.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Глядачам нагадаю, що ми говорили з Бартоломеєм Випартовичем, аналітиком порталу Defense 24.